Вітаю, вибачте, скажіть, будь ласка, за скільки ви орендуєте тут у Бучі квартиру?
Доброго. Я не орендую, у мене тут будинок.
А скільки коштує?
Ну, зараз же більше, коли купував, щось здається, біля 30 було.
А чи не могли показати екскурсію мені по вашому будинку? Не проти, якщо швидко?
Ну, якщо тільки швидко. Дивіться, оскільки дружина не пустила до будинку, каже, не прибрана. Так що <laughs> подивіться хоча б двір.
Жінка не хоче, все, тоді не будемо. У вас класний будинок, хочу сказати. Жаль, що ми всередину не попадемо. А можете показати там огород, якщо ви там посадили? Так, бачимо помідорчики.
Так, агрус, порічка, помідори, перець. Також ось є маленька тепличка. Це такий початковий проект був з гідропоніки, це вирощування рослин на воді.
Угу.
І помідорчики.
А, ось бачу. Все.
Так, да, ось.
Ось малесенькі.
Вирішив побудувати тут таке приміщення під цю гідропоніку.
Оце воно?
Так, да.
Це тут буде вирощуватися і продаватися на ринках для українців. А що це за кімнатка у вас? Матеріальна кімната. Це кімната для матері і дитини?
Це наш песель.
Ні, як тебе звати?
Баді.
Як ви дізналися, що ноги вже немає, і що ви відчули в ту мить?
Ви знаєте, просто був вдячний те, що я повернувся, те, що надали другий шанс. Загалом будемо жити.
Я дуже вражений вашою історією. Як можна вижити після того, як міна прилетіла під ноги і прямо в окоп? А коли ви відкрили очі після того, як вас повернули до життя, яка була ваша перша думка?
Я не повірив. Ну, просто не повірив.
А що перше сказав вам президент, коли прийшов у лікарню?
Він дуже мужньо тримався, але по його очам видно те, що йому не байдуже, йому відверто не байдуже.
Відверто хочу сказати йому велике дякую за те, що саме він опинився на чолі нашої країни в такий складний час.
Як виглядає ваш ідеальний день зараз?
Я навіть не знаю. <laughs> Хочу на роботу. <laughs> Трошки дуже не вистачає спілкування з людьми. У мене дуже активне було соціальне життя, дуже багато спілкування з різними людьми.
Яку ви саме роботу шукаєте? Яка б більше була б до серця?
Ну, я командний гравець, скажімо так. Я дуже люблю працювати в команді. З сильних сторін це організація, контроль.
Люди добрі, то ви все чули. Ірпінь, Буча, Бермудський треугольник. У кого є робота, будь ласка, ось людина шукає. Допоможіть. Чи було за що дякувати навіть тоді, коли ви лежали між життям і смертю?
Ну, звичайно. А за те, що в мене є кохана дружина, завдяки її молитвам, її вірі, я впевнений, що я повернувся.
Слава всім жінкам, нашим мужнім українкам, бо саме із-за них Україна стоїть. Що найбільше допомогло вам не зламатися?
Віра, кохання. Також підтримка всіх наших українців.